Оренда житла в Польщі. Є декілька варіантів проживання у Польщі. Найдешевший варіант – це проживання у хостелі. Оплата здійснюється за ліжко-місце в кімнаті на чотири-десять осіб, де є загальна кухня, душ і туалет. Можна також орендувати кімнату в квартирі чи будинку. Звичайно, це виглядає як проживання в окремій кімнаті у квартирі з господарями або іншими орендарями. Загальна кухня, душ, туалет, коридор. Можна також орендувати невеличку квартиру, кавалерку. Ця квартира взагалі площею двадцять-тридцять метрів квадратних з маленькою кухнею та санвузлом. Для сім'ї ж або кількох друзів підійде квартира, будинок чи аналог таунхауса, сегмент. Студенти ж можуть проживати в гуртожитках, які в Польщі називаються академіки. Бувають приватні та державні. Там передбачене проживання двох-трьох чоловік в кімнаті із загальною кухнею, душем та туалетом. То як знайти квартиру в Польщі для оренди? Щоб знайти квартиру, можна звернутися до агентства нерухомості або до ріелтора. Вартість послуг ріелтора частіше за все дорівнює місячному розміру орендної плати. Плюси цього способу – це те, що в Польщі працюють україномовні ріелтори, з якими можна легко спілкуватися. Також ріелтор підготує всі необхідні документи для оформлення оренди. І не потрібно буде розмовляти самому з господарем квартири. Знайти житло можна також через інтернет, на спеціалізованих сайтах та у тематичних групах на Facebook. Декілька посилань ви знайдете в описі до цього відео. При виборі житла варто звернути увагу на наявність меблів та побутової техніки, доступу до інтернету, а також чи включає зазначена в оголошенні сума оплату комунальних послуг, чи передбачена оплата кауції. Що стосується меблів, то якщо квартира підходить, але чогось вам не вистачає, то це питання можна обговорити з власником. Найчастіше він йде на зустріч і докуповує необхідне. Часто в умовах оренди квартири передбачена сплата кауції. Що таке кауція? Це, по суті, застава чи страховка у разі псування майна. Суму прописану в договорі. Після закінчення дії договору, якщо майно не зіпсоване, гроші повертаються орендарю. Часто розмір кауції дорівнює місячному платежу за оренду. Орендна плата в Польщі включає декілька складових. Це оплата власнику квартири або ж кошт винайму, це чинш або аналог квартирної плати за адміністрування, утримання прибудинкової території тощо. Та комунальні платежі або медіа. Сюди входить оплата за воду, світло, опалення, вивіз сміття тощо. Іноді чинш за розміром є невеликим і тому його включають в орендну плату. Також важливо відзначити, що система оплати комунальних послуг відрізняється від української. Скоріш за все, щомісяця ви будете платити конкретну суму за комунальні платежі, але раз на квартал або півроку потрібно буде знімати показники лічильників і проводити перерахунок. За потреби треба буде доплатити відповідно до фактичних витрат.
У договорі оренди слід прописати пункт про звіряння показників лічильників, інакше на момент закінчення оренди доведеться сплатити велику суму через перевитрати води або електроенергії. При складанні договору оренди зверніть увагу, щоб була інформація про всі види та строки платежів, про стан квартири та меблів на момент укладання договору. Краще, щоб це було з фотофіксацією та умовами розірвання договору. Між іншим, маючи на руках договір оренди квартири, можна оформити прописку, так званий мельдунек часовий. Прописку можна оформити в ужонді за місцем проживання. Не обов'язково, але бажано попередити власника квартири про те, що ви маєте намір оформити мельдунок. Тож підсумуємо, обираючи житло у Польщі, варто звернути увагу на хостел, якщо вам потрібний економ-варіант. Якщо ж ви хочете зняти квартиру, варто скористатися послугами ріелтора, якщо ви не впевнені, що знаєте досконало польську мову, та перевірити всі необхідні нюанси, а саме оплата за квартиру, що туди входить, який строк дії умови, чи коректно складений цей договір. Бо договір – це важливий документ для того, щоб отримати прописку і показати, наприклад, подаючи на карту побиту, що у вас є де проживати в Польщі. Якщо ви не впевнені, краще все ж таки проконсультуватися у юристів або україномовних ріелторів. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі цього відео. Якщо це відео було корисне для вас, буду вдячна за ваш лайк. Підписуйтесь на наш канал, і ви зможете швидко знайти потрібну вам інформацію.